Приїхав я на Донбас, хлопці, ось моя машина, ось я вже в Донецьку. І ви знаєте, я, блядь, проплакав. Дуть мене чуть С З Ч не подали ні за що, за те, що мене виписали з лікарні тридцять першого грудня, я вже першого січня должен бути на Донеччині, що це нереально, я приїхав другого січня, ну відмінили мені С З Ч. Та ще й представте, я узнав, що мене вибили поза штат, бо якщо людина лікується більше десяти днів, її виводять на шістсот вісімдесят гривень. От вам наша ненька Україна, хлопці, яку ми захищаємо. Я ось приїхав на Донеччину, чесно, я плачу. У мене, блядь, сльози ллються, ось, о, повірте. Я плачу, ось моя шістерочка, ось я на Донеччині зараз загнав її, в общем, в засаду. Я, хлопці, плачу. Що ми захищаємо? Цих олігархів, які, блядь, нас ні за що не мають. Якщо людину рани чи людина заболіє, нас тупо, блядь, як м'ясо виводять поза штат. Ви знаєте, не з тими ми воюємо. Треба воювати не з руськими, а з Верховною Радою, яка, блядь, нас кидає на убой. Якщо з нами щось случиться, нас просто виводять поза штат і далі лікуйся за що хоч. І нікого не їбе. Нікого не їбе, просто-напросто лікуйся за що хоч, тебе просто вивели як того собаку поза штат, а ти далі рішай, що тобі робити. Оце така наша ненька Україна, яку ми захищаємо. Не стоїть, я думаю, ту Україну захищати, котра людей за людей не щитає. Це просто в нас нацизм. І більше нічого. Тупо нацизм. Коли людина хворіє, її не можна йти на лікування, бо якщо ти лікуєшся більше десяти днів, тебе виводять поза штат на сімсот шістдесят гривень. Чесно, хлопці, я проплакав, проплакав. Я, чесно, після такого відношення, я чесно, не то, що служити, я й жити в такій Україні не хочу. Це не Україна. Це не Україна. Це просто, я не знаю, як назвати. Я чесно, моя мрія. Як закінчиться це все блядство, просто виїхати звідси і забути цю Україну як страшний сон після такого відношення до людей. Люди празднували Новий рік, а я проплакав, бо тридцять першого числа мене виписали, ні білетів не було, нічого. Мусив їхати машиною. Приїхав машиною на Донеччину, ось моя машина. Я зараз знаходжуся на Донеччині. Ось моя бойова шуха, хто пам'ятає. Ось, дивіться. І мене вивели поза штат. Я проплакав, я не знаю, що мені робити і до кого звертатися. Якщо людина боліє, то значить це ти винен, що ти заболів. А через що я заболів? Хто мене довів до цього состояння? Ніхто не питає, наша ненька.
І потім людину тупо виводять поза штат і лічися за що хоч, нікого не їбе, за що ти будеш лічитися. А ще хлопців кидають, в С З Ч кидають, дуже багато наших хлопців покидали. Починають хлопці за щось добиватися, їх просто-напросто в С З Ч, в С З Ч покидали і все. Бо ми нікому не треба. Командиру легше списати людину, коли вона йде в С З Ч, чим перевести кудись і чим кудись оприділити. Не з тими ми воюємо, хлопці, не з руськими треба воювати, а з Верховною Радою, з нашими депутатами, бо вони найбільші вороги Україні, котрі не зацікавлені в закінченні війни.